Зрадив державу та розпочав співпрацювати з ворогом. Служба безпеки України у Чернівецькій області зібрала докази на викладача Новокаховського приладобудівельного коледжу.
Викладач Новокаховського приладобудівного фахового коледжу після окупації міста російськими військами одразу підтримав нову владу, а відтак подбав і про власну кар'єру, тому добровільно погодився очолити віджатий окупантами навчальний заклад. Він одразу запровадив навчальний процес за стандартами освіти держави-агресорки і особисто агітував студентів допомагати окупаційним військам та поширювати пропагандистські наративи серед молоді Нової Каховки.
За оперативними даними, колаборант допомагав так званій місцевій владі в організації патрулювань вулиць і надавав приміщення коледжу для базування військовослужбовців Збройних сил РФ. Також ворожий пособник збирав і передавав окупантам інформацію щодо проукраїнськи налаштованих місцевих жителів. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За такі дії йому загрожує позбавлення волі.